Вітаю вас на моєму каналі, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на понеділок, на двадцять друге вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте подивимося. Ось. Давайте подивимося, яким буде понеділок у вас. Так, дивимося. Енергетика дня понеділка, двадцять другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року для першого варіанту, для другого варіанту, для третього варіанту і для четвертого варіанту. Так. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу, а ми починаємо. Одинички. Що тут у вас? А в одиничок дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це оборона, оборона свого, втома, витривалість, стою на своєму, з місця не зрушу. Є мої справи, є моє здобуття, є моя точка зору, і я від неї не відстану. Я стою, давно стою, я впертий чи впертий, і я з цієї позиції не піду. Це моє, і я його нікому не віддам. Я захищаю своє. Оце у вас такий буде день. Ви розумієте, що з енергії, з такою енергетикою конфлікти можуть бути обов'язково. Да? Так, давайте подивимося причина, чому ви саме в цій енергетиці, яка причина? Причинка, причина тройка кубків. Тройка кубків – це, можливо, поясніть. Ну, наприклад, у вас є тройка кубків і шестірка жезлів. Дивіться, ви, наприклад, може бути якась зустріч, ця зустріч може бути не тільки там е, з друзями там і особистого характеру, це може бути зустріч ділового характеру, на якій ви відстоїте свою позицію, будете відстоювати свою позицію лідера. Тобто ви, як лідер, повинні відстояти, доказати свою правоту, скажімо так. Оце ви станете в цю позицію. Ваші дії. Ваші дії тройка пентаклів. Ваші дії тройка пентаклів, тройка пентаклів – це тобто ви вносите якісь корективи, ви можете вносити якісь пропозиції, ви міняєте плани, ви працюєте в команді. Е, ну, тройка пентаклів Це співпраця, спільна робота, майстерність, да? Тобто нав, навчив, навчив. От ви якось будете обговорити, можливо, новий проект, і ви будете стояти на своєму, да? Будете доказувати свою, свою правоту. І того цього всього. Ну, ваше бажання, ви будете, ви, так, ви будете переможцем, дев'ятка кубків. Тобто ваше бажання здійсниться, ви доб'єтеся того, чого ви хочете. Але день буде е, таким, знаєте, трошечки потребувати від вас сконцентрованості е, і бути таким сили волі, вміння, ораторства, тобто доводити свою точку зору безконфліктну. Ну, тут видно, що безконфліктну, а більше професіонально, я б сказала. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайк, дуже вас прошу. Підписуйтесь на мій канал, хто не підписаний. Тим самим ви допомагаєте продвигати на теренах Ютубу український контент. Дякую. А ми йдемо далі. Далі у мене двічки. Двічки, а у вас трійка кубків. Трійка кубків – це е, може бути святкування, або підтримка, або дружба якась навіть у вас. Якісь. Щось кубки, зустріч, святкування, якесь щось. Давайте подивимося, що... Відкрийте, будь ласка, що це? П'ятірка мечів. Святкування якоїсь перемоги, вашої перемоги. Святкування перемоги. Ну, такої, знаєте, перемоги по п'ятірки мечів – це конфлікт, суперечка, маніпуляція. Ну, якась ваша перемога, і ви її якось святкуєте. Яка причина? Я маю те, що я виграв бій, і я причина те, за що я боролася чи боровся, я його тримаю в руках. Ви святкуєте перемогу, ви будете святкувати якусь перемогу. І ваші дії. Король кубків, ну задоволення, ваші дії, я задоволений. Я виграв, я задоволений, я зміг. Е, ну, і ітог цього – зміна життя. Ви виграли, і у вас поміняється життя, у вас по, королю, по колісу фортуни це щось, ну, ця перемога для вас дуже важлива. Е, розумієте, може бути по цій перемогі, е, ви можете піти по головам. Тобто у вас є ціль, я не бачу препятствій, да? І ви можете піти по головам. Ваша перемога може декому принести навіть якісь неприємності, да, от такі е, розочарування, е, вам ножі в спину навіть. Але для вас це так було дуже важливо, і це якось, як для вас, як дійсно по колесу фортуни, це як дійсно зміна вашого життя, новий поворот вашого життя. Хоч буде й тяжко, хоч і тяжко буде цей, але по імператриці це дає вам стабільності. Вам треба це зробити. Незважаючи ні на що, ви повинні це зробити. Оце така буде у вас день. І ви будете, от ви будете у понеділок, мої дорогенькі двічки, святкувати цю перемогу. В кого такого немає? Ви ж знаєте, ця інформація дається для тих людей, кому вона потрібна. Кого такого немає, то ви повинні розуміти, що ви будете щось святкувати, може просто зустрінутися з друзями, може просто посидіти там за рюмочкою чаю, да? Але це буде якесь приємне е, времяпровождення, скажімо так, і ви будете цим задоволені. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, лайки, дуже вас прошу, бо переглядів багато, лайків не ставите. Поставте, будь ласка, лайк. І підписуйтесь, якщо не підписані на мій канал. Ми йдемо далі. Вітаю трічки. Трічки, що тут у вас? А у трічок день самодостатності. Я цю карту називаю «Я в раю, рай на землі». У мене все добре. Я добився свого, чи добилася свого. Я насолоджуюся моментом. Я маю те, що маю. І я созерцаю мир, да? Приглядуюсь, прислухаюсь. І як можна ще, знаєте, ще не можна назвати цю карту сірий кардинал, день сірого кардиналу. Тобто ви бездіяльні, але ви все чуєте, ви все бачите, ви дивитеся з висоти свого польоту, прислуховуєтеся, наблюдаєте за людьми. Отако якось так, знаєте, созерцаєте. Або, як іще називається по дев'ятка, дев'ятка пентаклів, ще самодостатність. Да? Я самодостатня е, в своєму успіхі, отако скажу. Причина, чому ви так? Нема ресурсу, ви виснажені, виснажені, треба відпочити. Треба просто побути в цій дев'ятки пентаклів, просто понасолодитися тим, що маю. Да? От треба трошки, нема ресурсу, треба віддихнути. Дії, дії, е, поясню. Ну, <laughs> а дії короля жезлів по дьяволу. Король, діяти треба, є якісь справи, да? Є якісь обов'язки, є все, але е, дія. І що ви будете по цьому діяти? Ну, я скажу так, ви будете тільки По трійки жезлів, от наблюдать, більше я скажу ж вам, що якось будете наблюдати, що будуть робити інші, що будуть вам пропонувати, як будуть інші вибирати шлях, да, там якось вже йти, щось робити. Ну, я не бачу, що ви це будуть робити хтось, у кого є, а ви якось будете більше наблюдати, аналізувати, чи перед вами відчитуватися будуть, а ви будете вибирати щось таке. Ітог. Сімірка жезлів. Сімірка жезлів — це можуть дійсно до вас якось пропозиції вам якісь давати, а ви будете від, ну, відбиватися. Або, можливо, так і є, треба дія, є велика задача, треба щось робити у понеділок. Нам, можливо, там якийсь король вам, від якого ви залежите, почне вам там е, роздавати, що те, і те, і те, понеділок, треба те, і те, і те зробити, а ви такі, а у вас ресурсу немає, ви такі. Да, конечно, конечно, я все зроблю, і такі, це зроблю в понеділок, це зроблю, це, чи це зроблю у вівторок, це зроблю, відбиватися будете по ітогу, але все одно залишитесь в оцій енергії дев'ятки пентаклів, де ви е, самодостатня людина, де ви відпочиваєте і насолоджуєтесь життям тут і зараз. Оце буде ваша, е, ваш понеділок, дорогенькі мої трієчки. Кого такого немає, то, ну, ви розумієте. Я вам тільки що об'яснила, якої ситуації ви будете. Не хочу, заморився чи заморилася, мені треба відпочити. Я хочу побути якось в такому состоянні сірого кардиналу. Да? Постою, посижу, подивлюсь, понаблюдаю, оціню. Отак от якось буде. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими. Тим самим ви допомагаєте в розвитку мого каналу і українського контенту на теренах Ютубу. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. В четвірочок вибір якийсь по закоханих, день вибору, романтики, гармонії, щось єднання, союзів якихось, да, може бути. Вибираю, але вибір все одно. Давайте подивимося, причина, що це таке. Взагалі, а ну, об'ясніть мені взагалі, що це означає, ці закохані. Шанс, якийсь шанс, щось надо, щось, якийсь шанс є, треба його схватити, вибрати цей шанс. Да, можливість якась, дається вам якась можливість вибору. Ну, давайте, причина. Так, причина по якій. Щоб бути, є можливість, щоб бути переможцем. Можливе досягнення своєї цілі. Шанс. Ви повинні вибрати в це якийсь шанс. Якась вам дасть, да, дадуть вам На виб... Ну, можливо, навіть не на вибір, а дадуть, скажуть, отак і так, є така можливість. От прийдуть і скажуть, є така можливість, і це дасть тобі те-те-те-то. Ти ж хочеш бути тим-то, тим-то переможцем, ти ж хочеш зайняти цю посаду, чи ти хочеш поїхати туди сюди. От є така можливість, щоб заробити, наприклад, таку, такі гроші, да, там, чи взяти таку відповідальність на себе і отримати якусь можливість е, для того, щоб досягнути своєї цілі. І ви такі кажете. І, да, я готовий почати все з нуля. Тобто я, нова справа, нове все, да, буде дія така, беру. Спочатку такі, можете, по дурачку такі, та, це щось несерйозно, да, але нова справа, да, нова справа. І по десятки пентаклів ви такі, да, це може дати результат. Тобто нова справа дає результат. Це, можливо, може бути пов'язана дійсно якась корпорація, може бути якісь, це фінансові питання, бо тут пентаклі йдуть, і тут десятка пентаклів, да? Щось, яке може бути пов'язано з роботою вашою, з вашою діяльністю, я не знаю, якщо у вас є ем, сімейний бізнес, да, от така підприємницька, от така якийсь новий такий возможність появиться. От, чи будете йти по старому там сценарію, чи все ж таки зробите якусь новинку свою, там, бізнес, там, якусь, і ви такі, да-да-да, можна таке придумати, якась нова ідея буде. І того цієї ідеї відійдете, відійдете від старого, підете в нове. Таки ви виберете цей шанс, якийсь буде можливість, і ви його не впустите. Тому, мої дорогенькі, для кого ця інформація, той почув, що я мала на увазі. А взагалі день же ж, я кажу, день вибору. Ви будете вибирати, щось вам треба згармонізувати, щось вам треба, ем, ну, там випадав туз пентаклів, то дійсно якийсь вибір, вибір якогось, якоїсь можливості в вашому житті, скажімо так. Це старший аркан, то ви будете вибирати свою можливість. Або дійсно ем, стати в шлюб, наприклад, або по пентаклям дійсно заробити грошей. Чи гроші, чи шлюб, чи, чи гроші, чи любов. Це теж може бути теж якийсь вибір. Але вибір душею, вибір такий, який міняє життя. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться моїм відео зі своїми рідними, близькими. Тим самим ви допомагаєте в розвитку мого каналу і українського, українського контенту на теренах Ютубу. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Я буду дуже вам за це вдячна. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!